Новини від благодійного фонду «Степ», зокрема про соціальну стерилізацію тварин. Далі.
У соціальному підприємстві «Зоохаб» активно проводять стерилізацію безпритульних тварин. Із цим бродівчанам допомагають німецькі зоозахисники. Зокрема, у рамках співпраці, яка розпочалась у червні цього року, стерилізація чотирилапих безхатьків проводиться коштом німецьких доброчинців.
Соціальна стерилізація – це доступна стерилізація. У нас є угода з лікарем, якого ми запрошуємо до нас раз на тиждень. Він приїжджає з Рівного. Безпритульних тварин ми стерилізуємо за кошти наших німецьких колег, наших німецьких донорів з Німецької асоціації захисту тварин за грантові кошти.
Завдяки цим заходам вдається зупинити стрімке розмноження хвостатих безхатьків у громаді.
Простерилізовано вже близько 400 тварин. Ну, ми надіємося, що до кінця року ми сягнемо більше 500. В кожного тижня стерилізуємо щонайменше 20 тварин, а буває і 30 тварин за день.
Також зоозахисники проводять запис на соціальну стерилізацію домашніх улюбленців. Влітку для власників тварин проводилась акція. За умови стерилізації мами зоозахисники забирали потомство. Керівниця соціального підприємства каже, що ціни на такі послуги більш ніж привабливі, а якість виконання робіт та ж, що й в клініці. Телефони для запису на соціальну стерилізацію бачите на своїх екранах.
Домашніх тварин люди оплачують стерилізацію самі, але не за вартістю стерилізації в клініці, а за вартістю безпритульних тварин. Тобто, якщо в клініці вартість стерилізації йде від 2 тисяч і вище, то у нас мінімальна вартість йде 550 гривень за кішку і 700 гривень за собаку. Ну, так, поки що у нас такі ціни до кінця цього року. Надіємося, якщо все буде добре, то з такими ж цінами ми і продовжимо стерилізацію і після Нового року.
Наразі вдається долати виклики, пов'язані зі знеструмленням. Задля безперебійної роботи стерилізаційний пункт обладнали генератором, що придбаний за кошти німецьких партнерів. Також у планах на найближче майбутнє спорудити якомога більше теплих домівок для братів наших менших.
Попереду зима, відповідно, їх треба буде після операції перетримувати в теплих приміщеннях. Для цього ми і будемо робити хатинки, які ви згодом побачите.